Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про амбасадорську програму Aleo, безпосередньо про форму, як заповнити форму і як взагалі створити резюме. Це одна із найпопулярніших тематик перед самим набором. Я вам поясню тонкощі, як правильно заповнити резюме, щоб вас помітили і ви змогли забрати свою роль Apprentice. Отож, давайте відразу приступати. п'ятого травня відбудеться п'ятий набір на амбасадорську програму Aleo. Вона буде тривати, напевно, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, тобто форма буде відкрита в цьому районі. І, відповідно, за цей час вам потрібно встигнути відповісти на максимально короткі, максимально прості питання і вставити лінк на резюме. Питання будуть по типу вказати пошту, вказати Discord нік і ще пару, два чи три питання будуть максимально прості, які просто вам треба вказати і все. І останнє це буде вказати ваше резюме, де буде, по суті, вся ваша інформація про вас, ваші роботи і так далі. Там буде два варіанти: або вставити посилання, ми, наприклад, натискаємо «Поділитися» і натискаємо «Копіювати посилання», або е, ми можемо дати посилання на е, Google Диск чи ставити в пі ді еф файлі, по-моєму. Я точно не пам'ятаю, але я вставляв е, лінк. Е, відповідно, у нас є резюме. Е, що нам потрібно? Нам потрібно вказати ім'я та прізвище. Е, бажано можна вказати вашу аватарку в Discord, це не обов'язково, але я думаю, що це буде доречно. Тоді команда, якщо вас помічала раніше, вона пригадає вас і для вас це буде великим плюсом. Далі у нас йде колонка General, де ми вказуємо основну інформацію. Це нік в Discord, вказуємо локацію, де ви народились, де ви проживаєте, і вказуємо наші мови, якими ми володіємо. Наприклад, якщо англійська бі два, українська і російська в моєму випадку це, по суті, на самому високому рівні, і польська на бі один рівні. Якщо ви справді знаєте ці мови і багато мов, то ви можете їх вказувати, але вказуйте чесну відповідь, оскільки потім у вас можуть виникнути, виникнути з цим проблеми. І також вказуйте email, ваш email. Це краще всього вказати Gmail. Далі, що нам потрібно вказати, це написати своє резюме. Відповідно, це саме є резюме, але всередині ми можемо написати коротко про себе, хто ми є, який у нас є досвід, можливо, прикласти наші роботи з попередніх амбасадорських програм і вказати, чому саме ви хочете і ви є хорошим кандидатом на звання амбасадора. Це дуже важливо. Я вказував свій досвід в амбасадорських програмах, вказував, які в мене є скіли і чому саме я можу стати амбасадором.
Вказував свої переваги, відповідно, в мене вийшло на три невеличких абзацика. Далі я вказав своє портфоліо, де в мене містяться всі мої роботи з попередніх амбасадорських програм, і не тільки роботи, а й багато чого іншого. Далі наступний розділ – це контрибуції. Ми вказуємо сюди лише найкращі роботи. Я поділив ось так по секціям: квізи, статті, інфографіки. Також я вказав десь відео, можливо, тут їх немає. Відповідно, як нам треба вказати? Наприклад, беремо статтю. Стаття ми описуємо коротенько, наприклад, як у мене стаття для початківців в форматі діалога. Відповідно, вказуємо на неї лінк, можна користуватися скорочуваннями посилань, щоб вмістити все в одну строку. Далі ми також маємо вставити підтвердження, як ми це робимо. Наприклад, у нас є робота. Я покажу на прикладі іншого користувача. Зараз прогрузиться Discord і я вам все покажу. Відповідно, якщо, наприклад, ось, ось це наша робота, ми натискаємо тут на три галочки і е, бачимо кнопку «Скопіювати посилання на повідомлення». Копіюємо, скорочуємо е, лінк і вставляємо сюди в Confirmation. І також обов'язково вказуємо, яка дата цієї статті, щоб команда могла побачити, коли ви саме робили ці роботи. В цій секції контрибуції нам треба вказати лише найкращі роботи, які виділяють нас серед інших. Не просто всі роботи підряд, а лише ті, які на ваш розсуд є або унікальними, або дуже класно виглядають, або їх може помітити команда і ви рахуєте їх найкращими. Відповідно, все сюди вставляємо. І останній пункт – це спеціальні скіли. В прикладі резюме Viv вона вказувала там посилання на, наприклад, на ваш телеграм-канал, що ви маєте там тисячу підписників, і це ви вказуєте. І показуєте, що, по суті, цим ви показуєте, що ви можете принести користь і розповідати про Aleo великій кількості аудиторії. Я вказав, що я вмію добре створювати інфографіки, вказав приклад моїх дизайнів і таке інше. Також вказав кількість підписників в Twitter і в Медіумі. Ось так нам потрібно заповнити резюме. З основних правил я би виділив те, що нам потрібно вмістити все резюме в одну сторінку, це бажано. Я використовував Arial десятий розмір шрифту, також я посунув ось ліве і праве поле, відповідно, в мене все вмістилось. Також я користувався скороченнями посилань. Також не забуваємо, коли ми ділимося посиланням на наше резюме, обов'язково тут ми вибираємо, у нас буде спочатку стоять обмежений доступ, ми вибираємо усіх, хто має посилання, і натискаємо «Копіювати посилання». Обов'язково це перевіряємо. Можете, наприклад, скинути це другу, він попробує з іншого облікового запису, і, відповідно, ми зможемо перевірити, чи це резюме відкривається чи ні. По суті, на цьому все. Я думаю, що я розповів вам швидко, коротко і зрозуміло. До зустрічі!